А от мій чоловік мені не родич, бо він з Америки, з Європи, з Африки, Азії чи максимально десь далеко на нашій спільній кульці, на якій ми живемо і звемо домом Земля. Друзі, ви все одно родичі, все одно родичі. Є таке поняття, як генетичний Адам. Від генетичного Адама, який жив приблизно 200-300 тисяч років тому, ну візьмемо 250 тисяч років тому, походять всі чоловіки, абсолютно всі чоловіки, які зараз живуть на планеті Земля. На це дає чітко відповідь ДНК генеалогія. Тобто це науково доведений факт. Беремо двох чоловіків, і в них є спільний предок. Питання тільки в якому поколінні. І є ще поняття генетичної Єви або й мітохондріальної Єви. Від неї походять всі жінки, які живуть на планеті Земля. Причому генетична Єва жила на приблизно 30-50 тисяч років раніше за генетичного Адама. Вона старша. Довго пояснювати чому, і не тема цього блога. Але я до чого, друзі, що у всіх нас, будь-яку людину берете, і є спільні предки. Якщо ми говоримо про людей з одного села, це буде на рівні 7-го та навіть ближче, там на рівні 4-го та 8-го покоління будуть спільні предки, якщо ви з одного села. Якщо ви з одного району, ну це буде там в районі 10-го, можливо, 15-го покоління. Якщо ви з однієї країни, ну десь 20, може 30 поколінь. Але навіть якщо ви там ну настільки з різних куточків світу, ну не знаю, індіанці, американські і умовно українці, да, то ну, максимум, що може бути, то це приблизно 8 тисяч поколінь. До біса багато. Документально стільки не дослідимо. Максимум документально ми досліджуємо 7-10 поколінь. На 8 тисяч поколінь, на жаль, дослідити не зможе ніхто, крім ДНК-генеалогії. ДНК-генеалогія цікава штука, можна нею бавитись, можна здавати ДНК-тести, тим паче осінь – це пора знижок на ДНК-тести. І хто знає Сергія Фазульянова, раджу до нього і його проект «Спільна ДНК-закупка». Там можна по класних цінах купити ДНК-тести і отримати їх в Україні. Ну а ми займаємося класичною генеалогією, це відслідковування ваших предків по архівних документах. І зазвичай, як я вже казав, можна дослідити до 7-10 покоління. Замовляйте в шапці профілю.